Колискова пісня, колискова, то найперша материна мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецевим і суничним літом, пахне молоком і споришем. Скільки в ній ласкавості і шани, скільки в ній тривожності людської, і надій, і сивини густої. Колискова пісня, колискова, то солодка материна мова.
Мова наша мова, мова вечорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сила наша совість, я без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці, я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня лунати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотня у світі з пташками-піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами тернами. Полине за синіє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори, і, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно, мила, кохана, моя безталанная мати.
Не говори: «В нас мова солов'їна», бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не померла мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести.
Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вічна, щедра й прекрасна мова, чиста й прозора, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода, вона як ніжна пісня колискова, що заходить в серце й душу з ранніх літ. Вона наче пташка світанкова, що лине гордо в свій стрімкий політ.